Видатні роми. У своєму проекті я розповів про ромів, яких знає весь світ. Пабло Пікассо – один з найвидатніших митців двадцятого століття. Його предки мали ромське коріння. Чарлі Чаплін – актор, король комедії.
Існує версія, що геніальний актор народився в околицях Бірмінгема, в циганському фургоні, де жила його тітка, яка була циганською королевою. Бронислава Вайс «Папуша». Автор збірки віршів «Пісні Папуші». Благослови шляхи, колеса і колеса далеких польських міст манливі міражі. Найперша у житті циганська поетеса, забудь оті міста, вони тобі чужі. Михайло Григорович Козимиренко, український ромський поет та перекладач, член Національної спілки письменників України. З людьми і дуже багатьма, з циганським людом зокрема, веду гіркі розмови часті про долю ромів, ромське щастя. Хай наше вогнище не згасне, і сяє ромська зірка ясно, хай дух циганський не вмирає, й до варти пісня всіх скликає. Петро Чорний – видатний співак. Мати Петра була знаменитою виконавицею старовинних циганських романсів, заслуженою артисткою України, батько – художній керівник циганського ансамблю. Наталія Варакута. Як усі ромські поети, Наталія багато уваги приділяє проникливому зображенню ролі ромів у сучасному суспільстві. Опра Рома, злітає в небо пісня, і наче зірка сяє над шатром. Ми разом і однакові, і різні, і кожен скаже гордо «Месом ром». Рустем Аджи – чемпіон світу з греко-римської боротьби. Хлопець із циганського табору став першим чемпіоном світу з греко-римської боротьби в історії незалежної України. Златан Ібрагімович – видатний футболіст. Вважається одним з найбільш непередбачуваних і майстерних нападників свого покоління. Пилип Кіркоров – восьмикратний володар премії «Овація».
На усталых струнах души тихая мелодия любви дрожит.
Джем Мейс – британський боксер. Мейс був відомий своєю особливою манерою вести бій, що супроводжується блискавичними випадами і легко переходить в захист. Янош Біхарі.
Класичний угорський скрипаль і композитор циганської національності, один із засновників угорського музичного жанру і академічної циганської музики. Матео Максимов. Один із найпопулярніших циганських письменників, а також пастор Євангелія, першим переклав Біблію на циганську мову.
Матео народився в родині котляра-іммігранта з Росії та ромки з Барселони у Франції. Мати Матео була двоюрідною сестрою Джанго Рейнхарда. В дитинстві Матео не відвідував школу. Читанню, письму, рахунку та сімейному ремеслу котляра його навчив батько. Максимов став пастором-євангелістом. Він проповідував серед ромів, вчив дітей з кочових таборів грамоті, переклав ромською Новий заповіт.
Маресьєв Олексій Петрович. Льотчик ас, учасник Другої світової війни у складі Радянської армії, Герой Радянського Союзу.
В начале войны, четвёртого апреля тысяча девятьсот сорок второго года, его самолет был подбит. С тяжелыми ранениями ног он посадил самолет в лесу, окруженном немцами. восемнадцать суток Алексей ползком пробирался к своим, пока его не нашли местные жители. В госпитале в Москве врачи ампутировали ему обе ноги по голень из-за гангрены. Маресьеву было тогда двадцать пять лет. Он научился ходить на протезах и меньше чем через год после ранения вернулся на фронт.
Юл Брінер – американський актор театру і кіно ромського походження. Іон Войко. Ром-Леутар, засновник міжнародного фонду Іон Войко, що займається допомогою музично обдарованим ромським дітям. Елвіс Преслі. Став настільки популярним, що більшість людей зазвичай називає його просто Елвіс або король рок-н-ролу, а в С Ш А просто король.
Запальні ритми циганської музики надихали навіть класичних композиторів, таких як Бетховен, Брамс, Моцарт та інших.
У своєму проекті я не зміг розповісти про усіх видатних ромів. Багато з них стали інженерами, лікарями, професорами і членами національних парламентів. І я зрозумів, що це дуже талановитий та працьовитий народ.
Напевно, ці діти у майбутньому займуть почесне місце серед видатних ромів.